Так, рибалка нам ще вдала. Файна була рибалка, дуже супер. Їдемо додому вже. Всім файного перегляду. Все, всім щастя, здоров'я і всього найліпшого.
Так, всім привіт, слава Україні! Приїхали половити щуку з берега на живця. Вудочки вже закинули, так що чекаємо перших клювань. Сьогодні нас двоє, я і Іванович, так що будуть клювання, буде ловитися риба, буду знімати, показувати. Так що всім гарного перегляду. Так, в мене є покльовочка. Поплавочка не бачу, буду підсікати. Опа, є. О, зійшла. Зійшла щучка. <laughs> О, карасика пошматувала. Вже приємно. Вже приємно. Ну, щучка була невелика, але факт покльовочки. Так, в мене є ще одна покльовочка, підсікаю. Опа, є. Ой. Є щучка, ого. Активна, активна щучка. Ну-ну-ну-ну. Погуляй. Ну, виходи. Ось така щучка. Опа. Ну, така невеличка. Така щучка десь під, під сімсот грам. Ось тако. Так, якось відпустити. Опа. О, пішла. Так, в мене є покльовочка. Буду підсікати. Поплавка немає. Вона вже в кущах. От бляха-муха. То капець, блін. Так, покажу свою оснастку, може комусь цікаво. Так.
Ось такий у мене тут грузик. І трошки вище в мене поводок з флюрика. От тако воно. Ось так. Така оснастка.
Та десь ближче дотягнув вже отак між середину, ти видиш, во?
Ага.
Ти середину, то вже того ближче було.
Угу.
Вже ближче було. Я думаю, як почекаю, ну що таке було, знаєш, помаленьку.
Угу.
Піднесло, тако, знаєш, чуть-чуть, раз, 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 а потім десь оп, поплавка нема, то, то, якби тут кущів не було, то можна ще почекати.
Ну так.
А як є кущі, то нема на що чекати.
Трудна справа.
Так.
Дзвонив до тих хлопців, що на кружки поїхали.
Ну.
Взагалі нічого.
Так?
Слабенько.
Тепленько. Ліпше чайку попив, то буде тепленько.
Попили чаюхи, а до чаю нічого не маєте.
Ну як не? Як нема? Що є?
Маєте?
Конячок?
Коньячок, так?
Як же? п'ять грам конячку.
І вже тепло.
сто п'ятдесят грам чаю, та й і ногами не тупаєш. <laughs>
Ну так.
Ну так то.
Так, в мене є покльовочка. Буду підсікати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Була покльовочка, але... Ух ти-ти-ти-ти. Фезя пожвакала. Угу. Ось такою по... Пожвак... Пожвакандрила.
Я друга. Вообще.
Ну ви кидаєте.
Не кидаю. Капець.
Ну та ціль маєте.
Що я казав? Буде другий зараз там.
А то.
От то. І мака.
Карасика шкода.
Раз. Опа.
Що там? Поплавок є.
А я ця більше не маю.
Я в машині маю.
Треба бігти до машини.
Та підкачайте штанки залізьте та й.
А?
Підкачайте штанки залізьте.
Ти що ще?
А ну ще впадьте в воду.
Дати вже йду
Попробуйте. Ніц?
Ніц.
А чо?
Не хочу, видиш.
А коли б де хотіло?
Пахне жареним, як ти казав.
М.
<laughs> Пахне жареним. Та ось ще окей, п'ятнадцять хвилин, та й
Менше, дванадцять.
дванадцять.
<laughs>
Так, рибалка нам ще вдала. Файна була рибалка, дуже супер. Їдемо додому вже. Всім файного перегляду. Все, всім щастя, здоров'я і всього найліпшого.